Шалений попит на квитки і мінімум додаткових потягів. Виїхати з Донецької та Луганської областей стало ще складніше. Люди вимушені купувати проїзні документи через треті руки та в рази дорожче. Поки залізничники переконують, що у касах квитків достатньо, придбати їх у вільному продажу рідко кому вдається, за допомогою яких хитрощів доводиться виїжджати з Донбасу та Луганщини, знає Євгенія Цвітанська.
Граждане, которые следуют из временно оккупированных территорий и районов проведения антитеррористической операции.
Гучномовець вмикається під приїзд донецького потяга. Людей, які тікають від війни, закликають звернутись до кас або чергового. На пероні волонтери самі видивляються, кому потрібна допомога.
Мы их отправляем в зал ожидания номер 2, и там уже рассказываем информацию.
Тимчасове житло Аня знайшла у сестри.
Возможно, недели на 2-3 месяц.
За полишену роботу викладач французької не хвилюється, бо її як такої вже довгий час нема. Не про мови люди думають.
Настроены выезжать. Да, таких очередей я давно не видела в кассах. Приходилось ждать, приходилось выставить огромные очереди, искать окольными путями билеты.
Не знаходить квитка той, хто не шукає, впевнені провідники.
Нет билетов, это когда приходит в кассу, вот, допустим, нет билетов. Но есть бронь разная, которая снимается в разное время. Билеты на него можно купить.
Каже, переповненим потяг йде в обидва боки. Тож про масову втечу з Донбасу говорити зарано. Навіть зайцем проїхати не просяться.
Не просится, уже очень давно не просится без билетов, но мы же безбилетных не берем.
Рішення поїхати з міста Світлана прийняла швидко.
В 8 часов поезд, в 3 часа приняли решение.
Саме зайцем з восьмимісячним малюком її у цей потяг і пропустили.
Билетов нет вообще.
А сейчас нет.
Взяли, вот нас с ребенком в купе ехали, проводников.
Зайцами взяли.
Зайцями?
Да.
Тепер житиме у киянки куми.
Вот крестник мой из Донбасса.
З Донецька до Києва ходять два поїзди. На найближчі дні квитків нема.
Із Донецька я брала на 9 число, машина мені не дає місць. 10.07 немає квиточків. 11.07 є. Не сильно багато, але є.
Три регулярних потяги курсують щодня із Луганська. А ось добиратися до Києва із Луганська віднедавна людям стало значно довше, адже потяг ще й досі об'їжджає такі населені пункти, як Слов'янськ та Краматорськ, де не так давно точилися запеклі бої, а це орієнтовно плюс 4 години в дорозі. Зони конфлікту потяг об'їжджає через Дебальцеве, Синельникове та Павлоград. Втомлені люди їдуть майже добу. Проїзд у додатковому, так званому соціальному потязі, який спеціально пустили, щоб люди могли виїхати із зони конфлікту, у середньому коштує гривень на 30 дорожче за звичайний. Євгенія Цвітанська, Андрій Романок, СПЕЦКОР 2+2.